Маленьке, допитливе немовля розжимає долоньку і демонструє світу своє право на щасливу долю, сповнену творчого засвоєння навколишнього світу та зігріту коханням близьких людей. І щоб її доля справдилась, в світі, куди вона прийшла, повинна бути гармонія. Гармонія миру та злагоди.
Я вчителька, і я допомагаю діткам направляти їх творчі ідеї на створення краси, світлого, сонячного мистецтва, яке зігріває душу і збуджує радість існування. Але навіть жахливі сни не підказали мені, що у двадцять першому столітті, столітті розвинутих технологій і гуманістичних ідей, можливо таке середньовічне страхіття. Війна, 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 війна.
Ви, сильні світу сього, зупиніться нарешті. Вже й так накоїли лиха.
Хто дав право віднімати життя у людей? Ви його не давали.
І калічити долі дітей ви не маєте права.
Я беру лист паперу. До нього притискаю долоньку, олівцем обведу і зроблю ось таку дивовижну сову. Вона буде вночі пильнувати оселі моїх рідних і друзів, і всіх, хто живе на землі, та відводить прильоти військових ракет, руйнування і смерті.
А я свою руку фарбую в зелене, бо хочу, щоб квіти ось тут розквіли. Хочу всю землю чудосадами покрити, які згодом загоять всі рани війни.
А долонька моя стане білим ведмедиком. Йому дуже потрібна допомога людей. Я хочу, щоб вчені свою творчу енергію замість створення дронів-убивць витрачали на захист тварин.
В мріях своїх я вже зараз досліджую океанів глибини та безмежні простори морів. Осьминожка мені поступово відкриє, що безмежна глибока стихія таїть. Зацікавляться вчені, зберуться конгреси, обговорять питання та збагнуть в одну мить, що не треба вести оті зоряні війни, треба землю вивчати, берегти та любить.
В майбутньому я стану дизайнером. Мої руки так хочуть прикрасити світ. Підключаю уяву, любов та фантазію і творитиму іграшки дивні, нові для дітей. А ви бачили справжніх рожевих фламінго? Ви бачили? Дійсно. Ось мрію і я потрапити в парк, де мирно, безпечно гуляють рожеві фламінго. Крізь кришталеві фонтани шумлять, смарагдове листя прикрашає дерева, веселка у небі блакитнім висить. Усюди дитячий гомін щасливий. Сирена тривоги уже не кричить.
Мої любі діти, я підтримую ваше прагнення зупинити війну і зробити світ більш досконалим і приємним до життя. Тому сьогодні я звертаюсь до дорослих, які займають високі посади. Давайте разом зробимо все можливе для збереження життя на планеті Земля, у нашому спільному дому. Приберіть всі паркани, кордони, дайте право дітям зростати у вільному, світлому, доброму просторі. І щоб їхні майбутні долі прикрасили світ, сьогодні мої учні своїми долоньками зупиняють війну.